Вітаю вас! Сьогоднішнє моє відео для вас буде про радість. І я запитаю вас, чи дозволяєте ви собі радість? Чи раділи ви сьогодні? Адже багато хто в час війни не дозволяє собі радіти. Правда така, що багато хто і в мирний час не вміє радіти, щиро радіти, просто так, виявляти захоплення, виявляти радість тілом, голосом, вчинками, думками, згадувати про щось радісне, не стримуватися, не оцінювати себе і не критикувати. І є така правда, що під час війни ми немовби включаємо загальну заборону на радість. І це правда, тому що навколо дуже багато болю, дуже багато смутку і різних-різних емоцій, коктейль з різних емоцій. Але це може бути шкідливим для психіки, якщо ми, відчуваючи всі ці емоції на протязі тривалого часу, не дозволяємо собі радіти. Це може бути навіть небезпечно, тому що радість така ж базова емоція, як сум, як злість, як страх. І якщо ми не дозволяємо собі радіти, то ми ніби не маємо палива для того, щоб рухатися далі, для того, щоб проходити цей непростий марафон, для того, щоб радіти і зберігати свої психічні сили. Інакше ворог нас переможе. Отже, ми маємо боротися з ворогом і тут, в тилу. Пам'ятаєте Лесю Українку, яка казала: «Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії так і сподіватись, буду жити, геть думи сумні». Ми маємо право сумувати, ми маємо право оплакувати втрати. Але ми маємо зрозуміти, що для перемоги нам потрібні сили. І черпати ці сили можна і в страху, і в гніві. Саме гнів дає сили нашим воїнам на фронті.
Але пізніше, по поверненні, також гнів дуже часто переважає і ще тривалий час переважає, тому що не так просто переключитися з гніву усі інші емоції, які більш притаманні в житті поза фронтом. Але це окрема тема, окрема історія, про неї я можу багато розповідати, тому що працюю з військовими з 2014 року. Але це не найкращий вид палива, душевного палива для того, щоб витримати. І радість, власне, є таким величезним джерелом наших сил, наших життєвих сил. Ми можемо нею користуватися і маємо користуватися радістю, тим джерелом радості. Щодня шукати, що ж може бути для нас тим життєдайним джерелом. Хоча раз на день, хоча б кілька разів на день. Тому що радість – це природній стан. Так ми влаштовані, такими створив нас Творець. Пам'ятаєте? Радійте, як діти, будьте, як діти. І зараз я хочу запропонувати вам одну з таких ефективних тілесних практик, адже я є бодинаміст-консультант, і це є різновид тілесної психотерапії, так, і метод тілесної психотерапії, і саме тілесні психотерапевти дуже багато рекомендують роботи з тілом, тому що робота з тілом створює наш настрій. Тіло, як ми знаємо, в тілі живуть усі наші емоції, тому що тіло пам'ятає все. І через тіло ми можемо виразити, так би мовити, негативні емоції, ті, які з мінусом, і через тіло ми можемо також підсилити наші емоції, які з плюсом. Ми можемо налаштувати наше тіло, розум і душу на проживання радості і щастя. І одна з таких вправ – вправа з руками. Ще колись Аристотель казав, що рука – це знаряддя серед знарядь. І допомога іншим, ми зможемо допомогти іншим тільки тоді, коли вміємо допомагати собі.
Наші руки – це є знаряддя наше, правда ж? Ми на протязі дня якісь робимо дуже важливі речі. Ну, до прикладу, починаємо день з молитви. Або чимось ділимося, щось даємо. Або відкритими долонями показуємо, що ми відкриті до людини. І в нас нема нічого злого в наших намірах, в наших діях. Ми відкриті до іншої людини, до світу відкриті. Руками ми також захищаємося. Руками ми можемо тримати зброю. Наші руки створюють мистецтво, наші руки готують їжу, наші руки символізують баланс між зовнішнім і внутрішнім. Руку ми інтуїтивно кладемо на те місце, де нас болить. Рукою ми доторкаємося до людини, яку хочемо підтримати, заспокоїти. Руками ми обіймаємо, руками ми колишемо дитину. Руками ми ділимося і беремо. Тобто зберігаємо баланс брати і давати. Руками ми можемо обіймати самі себе, коли нема когось іншого. І також руками ми можемо стабілізувати свій стан, коли надто збуджені, коли занепокоєні, коли відчуваємо тривогу. При цьому одну руку можемо ставити під паху, іншу зверху. І так спокійно дихаючи, відчуваючи опору під ногами, відчуваючи землю під ногами, спокійно, лагідно ми можемо дихати і допомагати собі заземлятися і стабілізувати свій стан. І також, мабуть, всі знають так, що наш стан, стан нашої психіки, свідомості, тісно пов'язаний, власне, з диханням. Як би це дивно не звучало, але також стан нашої психіки настільки ж тісно пов'язаний із руками. Тому що руки – це продовження нашої людської свідомості. І кажуть, що руки створені з того ж самого матеріалу, що й наше серце. Ми впливаємо на світ за допомогою рук. І якщо руки наші холодні і мляві, то часто кажуть, що така ж в той момент і свідомість. Але якщо руки розслаблені, а згадайте, до прикладу, відчуття під час масажу. Так?
Коли ви робите масаж для своїх рук, буває таке, то тоді розслаблена і наша свідомість. Тому дуже важливо перед будь-якою справою, серйозною справою, розігріти наші руки, увімкнути і, так би мовити, привести в тонус руки. Так? Дуже важливо зробити це вранці. Можемо це робити навіть поки ми ще в ліжку. Декілька секунд, декілька хвилин промасувати свої долоні, адже, як відомо, в руках також є дуже-дуже багато важливих закінчень. Або ми можемо зробити масаж близькій людині, або ми можемо взяти руку близької людини в свою руку і один одного промасувати, таким чином дивлячись в очі, отримуючи посил важливий, і також дати увагу рукам. Але ще також дуже важливо розтерти, розігріти руки, пальці, долоні. І зараз це я пропоную вам зробити, тому що саме коли ми розтираємо руки, коли ми розтираємо зап'ястя, передпліччя можемо розтирати, так? І ми можемо розтирати як пальцями, так і основою долоні. І зараз зробіть це тільки для однієї руки, долонею іншої руки, або навіть так постукуючи по одній руці. Спробуйте різні варіанти, які вам будуть більш до вподоби. Можна навіть уявляти, тому що уява, як ми знаємо, має велику силу, що ми свою руку занурюємо в море, в тепле, в солене море, або в теплий морський пісочок. Або можете уявити, як ви занурюєте руку або гладите свіжоскошену траву. І коли ви зробили протягом однієї-двох хвилин такий масаж, тоді зупиніться і просто відчуйте, які зміни є між тою рукою, якій ви зараз приділили увагу, і між тою, яка поки що була задіяна тільки для допомоги іншій руці. Відчули? Угу. А тепер пропоную те саме зробити, але для іншої руки. Також промніть гарненько пальчики. Можете навіть згадати ті відчуття, коли ви місите тісто, або, можливо, ви, як і я, займаєтеся керамікою і доторкаєтеся до глини.
Намагайтеся пром'яти кожен м'яз, кожну жилку, кожен суглобчик на долонях і зап'ястях. Проминати можете як основою долоні, так і кінчиками пальців. І також можете зробити такі легенькі постукування. 1-2 хвилинки. І після того знов зупиніться. І тепер скажіть, а чи додалося зараз радості? Є відчуття, що радості таки збільшилося? Я думаю, що є. Якщо нема, значить не зробили 1-2 хвилини для кожної руки. Якщо зробите, приділите увагу хоча б 1-2 хвилини для кожної руки, відчуєте ці такі маленькі промінчики радості. Дуже-дуже важливо щодня знаходити щось, що додає радості. І ще одна практика, яка також може додати нам радості і додає, не тільки може додати, так? Тому що ми можемо бути радісні, а зовні мати якесь нейтральне обличчя, так? Можемо бути всередині різними, але ми можемо мати внутрішню посмішку. І ця посмішка часто живе десь тут, у зморшках навколо наших очей і за очима. І нехай ця посмішка живе в серці. Це той стан, який виникає, коли поруч сміється дитина, своя чи оточуючих. Тоді світ стає світлішим, а в серці з'являється тепло. І цей стан посмішки можна практикувати, внутрішньої посмішки, згадуючи те, що було приємним, те, що було радісним рік тому, 2 роки тому, а то й 10 років тому. Уявляти радість, яка буде завтра, уявляти радість, яка буде через місяць, через рік. Вона обов'язково буде. Якщо зараз я вам запропоную уявити собі, що ви Жуєте шматочок лимону. Уявіть собі, що ви берете шматочок лимону і жуєте його. Можете уявити? З нашим мозком те саме. Справа в тому, що наші уявлення активізують ті самі нейронні зв'язки в мозку, що і реальність. Угу. Тому, якщо ми уявляємо, наш мозок сприймає це як реальність. Отже, чи радіти під час війни? Для когось це питання етики, але це також і питання самозбереження. Угу. Тому прошу радіти і знаходити цю радість щодня. Можна через такий масаж, який ми зараз усі зробили, можете робити, не перестаючи. Так? Але також пам'ятати, що радість – це питання виживання, і можна радіти, роздивляючись небо, роздивляючись хмаринки. Можна радіти від того, що ви приготували смачний чай або неймовірно смачні млинці. Можна радіти від того, що біля вас муркоче котик або співають пташки. Можна радіти від того, що сьогодні на дворі весна, і ми можемо бачити цю весну. Можна сумувати через те, що ми втратили когось, кожен уже когось втратив. Хтось побратима, хтось рідну, найріднішу людину, а хтось друга чи знайомого. Але ми можемо радіти від того, що ці люди у нас були, згадуючи ці прекрасні моменти в своєму житті. Тому радійте, тому що радість, повторюся, це питання виживання. Якщо ми будемо забороняти собі радість, буде рух в іншу сторону, яка нам не дуже потрібна. Є дві колії, як і в проживанні скорботи. Одна колія – це спогад і оплакування, а інша колія – це рух і життя. Радіємо, пам'ятаємо про внутрішню посмішку, пам'ятаємо про те, що висловлювати і відчувати радість – це добре. Адже радіючи, ми можемо допомогти і іншим долучитися до того потоку радості і ставати навіть щодня трошки щасливішими. Це вимагає іноді великої внутрішньої сили, стійкості. Але Є ті, хто хочуть стерти радість нашого обличчя, але ми пам'ятаємо, що радість – це наша внутрішня сила і наш стійкий зв'язок. Це наша зброя. Радійте, знаходьте можливість для радості. Колись можете назбирати ціле відерко радості, а колись, можливо, це буде всього-навсього кофейна ложечка радості. Але нехай ця радість буде. І пропоную на завершення поставити ось так дві долоньки на груди, відчути своє дихання і сказати собі: я є, знайти себе, знайти свою радість і дозволити собі бути у різних емоційних станах. Так ми можемо зберегти себе, не зважаючи ні на що. Дякую всім за увагу.